Українська мова – це шлях до української культури, впевнені творці проєкту "Єдині". І я з цим абсолютно згодна. Мова – це і маркер ідентичності, і перепустка в наше культурне коло, і наша зброя.
Я також. Так. Саме тому ми дуже вдячні всім ентузіастам, які допомагають опановувати українську поки що зросійщеним співвітчизникам. За рік роботи учасники проєкту "Єдині" провели понад 300 розмовних клубів. Як відбувається занурення в мову, дізнавалися журналісти "Ранку вдома".
24 лютого 2022 року Росія розпочинає криваву і неспровоковану війну в Україні. Колони танків і важкої техніки рухаються майже з усіх напрямків. Частина окупаційної армії намагається швидко захопити Київ. Міжнародні ЗМІ пишуть, що в країни немає шансів вистояти, але українці роблять неможливе. Народ, збройні сили та влада демонструють безпрецедентне єднання. Розпочинається довге протистояння, котре триває і зараз, зокрема і на культурному фронті. Питання національної ідентичності стає актуальним як ніколи. Багато людей свідомо переходять на спілкування українською. Небайдужі волонтери організовують мовний проєкт "Єдині". Його головна місія – об'єднати українців за допомогою мови.
Українська мова – це як ворота в світ української культури. Тому це дуже важливо в нашій ситуації, особливо в нашій геополітичній ситуації, бути на одній сторінці, бути в одному культурному полі. Весь цей простір культурний, який раніше займала російська культура і російська мова, має займати українська культура і українська мова. Тобто, чим більше ми звузимо цей руський мір, тим більше ми розширимо український світ і український простір.
Мовні курси проєкту "Єдині" тривають уже більш як рік. За цей час викладачі та модератори допомогли опанувати українську понад 100 тисячам людей. І на цьому проєкт не зупиняється. До кінця 2024 року планують збільшити кількість учнів у 10 разів та досягти позначки в 1 мільйон.
Сюди можуть приходити, доєднуватись, реєструватись учасники, які взагалі не знають української мови або погано її знають, або ті, які вже знають певні речі, певні слова з української мови і просто хочуть дізнатись більше, глибше. До нас приходять і молоді люди, і з дітьми, бо дітям теж важливо з самого дитинства вчити, чути українську мову, практикувати її, адже це наші майбутні покоління.
Більшість людей, які проходять курси української – жінки та діти. Майже половина з них – внутрішньо переміщені особи, котрі покинули свої домівки після повномасштабного вторгнення.
Більшість з них говорять, що вони переходять на українську мову саме тому, що вони не бажають говорити мовою ворога. Тому можна сказати, що це вплинуло на початок нашого проєкту розмовних клубів і на кількість учасників, які приходять і доєднуються до нас.
Розмовні клуби проходять в офлайн і онлайн форматах. Дистанційно до проєкту також долучаються українці, які виїхали за кордон або ж живуть на тимчасово окупованих територіях.
Тих, хто за кордоном, не дуже багато, але вони є щомісяця, щокурсу. От, з окупації, ну, одиниці насправді з окупації, тому що, ну, це небезпечно. Там перевіряють їхні телефони постійно, постійно це все перевіряють, тому люди обережно до цього ставляться.
За рік роботи учасники проєкту "Єдині" провели понад 300 розмовних клубів у 25 містах країни і продовжують розширяти географію, зокрема на деокуповані території. Згідно зі статистикою проєкту, більшість людей, які постійно беруть участь в курсах, живуть у Київській області. Їхня кількість сягає майже 30 тисяч.
Я ходжу на курси вже другий чи третій курс по вихідним. Так вийшло, що я вчилася вже в Києві і працювала в Києві, але ж не розмовляла українською мовою. Ну, у мене був стимул, бо мій син розмовляє тільки українською мовою. От, і для мене було дивно, якщо б, ну, і для сім'ї моєї, мабуть, було дивно, що я не розмовляла. І тому я почала ходити на курси, а потім читати, розмовляти, спілкуватися.
Нагадаємо, взяти участь у розмовних клубах і зробити перший крок для переходу до спілкування рідною мовою може кожен. Для цього треба заповнити форму на сайті або ж написати координаторам проєкту в соцмережах.